До нас звернулися опікуни тварини, які опікувалися цією тваринкою в полтавському дендропарку. Звернулися, що опікуни знайшли цю тварину, яка лежала на снігу в непритомному стані, і, і біля, біля неї були п'ятна крові. Це було п'ятого березня, близько п'ятнадцятої години дня. Тваринку вилучили звідти, забрали і відвезли до ветеринарної клініки. І поки тваринка знаходилася в ветеринарній клініці, ми спільно із волонтерами, з опікунами і е, співробітники відділу регулювання чисельності тварин шукали нового власника, тому що ми всі розуміли, що тварину повертати до дендропарку небезпечно, бо це вже не перший випадок жорстокого поводження з цією твариною.
З Дендриком ми знайомі більше року. Навідували ми його кожного дня, майже, крім якщо ми хворіли самі. Ми його розшукували. І поночі бувало, коли він не з'являвся по декілька днів, ми розуміли, що це тривожний сигнал. І ми просто з фонариками ходили по лісу, могли поночі ходити під дощом, ходити, і його відшукували. Ми знали, де він приблизно може бути. І інколи він не появлявся, а потім наші догади, здогадки підтверджувались, бо він виходив кульгаючи. Неодноразово я йому заліковувала на обличчі великі рани, лівоміколію обробляла, весь час капала його від бліх, весь час влітку ми, бувало, до п'яти знімали кліщів з нього. Поламаний він дуже. Ну, це не, не той дендрик. Я сподіваюся, що я його буду з кожним разом бачити, що він е, робиться щасливіший.
Новий власник, її звати Анастасія, вона відмовилася від зйомок, ну вона не вона забирає його не через публічність, ну чисто тому, що вона хоче, щоб він жив у неї і все було добре. Велика територія, там він буде почуватися як, ну, як володар своєї території. Там у нього класний вольєр, шикарна будка, і тому у нього все буде хорошо. Він буде в теплі, в добрі, накормлений, нагодований. Близько тридцяти тисяч. Це лікування, це туди входить лікування, смаколики, вся, вся звітність є. Думаю, він звикне і він забуде, ну, скажімо так, це все діло, те, що було в дендропарку. Я сподіваюся, що дійсно йому там сподобається.